Десятки протестувальників влаштували погром, атакувавши будівлю суду в Сеулі. Це стало реакцією на те, що суд видав ордер на арешт президента Юн Сок Йоля та продовжив термін його затримання до 20 днів. Рішення оголосили приблизно о 3 ранку 19 січня. Після цього прихильники Юна оточили будівлю суду та вступили в сутички з поліцією охорони. Протестувальники вибили вікна та розбили фасадну плитку. Поліція відновила порядок лише за кілька годин. Затримано 46 протестувальників, щодо них можуть почати кримінальне провадження. Юн заявив, що вражений і засмучений нападом його прихильників на суд. А адвокат президента попередив, що такі інциденти можуть додати труднощів під час судових розглядів. Юна затримали 15 січня та доправили до слідчого ізолятора. Підставою стало звинувачення в заколоті. 3 грудня президент оголосив воєнний стан, але скасував його тієї ж ночі через незгоду парламенту. Після цього в країні почався політичний хаос. 14 грудня парламент оголосив Юну імпічмент. Справу передали до Конституційного суду. Поки що він не виніс рішення. Юн обіцяє обстоювати свою правоту. Раніше він пояснював, що запровадив воєнний стан через дії опозиції, яка головує в парламенті. Вона блокувала бюджетні плани президента, а також оголошувала імпічмент членам його кабміну. Юн став першим арештованим чинним президентом Південної Кореї. Суд видав ордер на арешт, оскільки, на його думку, на волі Юн може знищити докази своєї провини. Упродовж 20 днів, доки президент перебуває під вартою, прокуратура має висунути йому офіційні звинувачення.